Привіт, малята! Давайте поговоримо про професії дитячого садка. Диводім, диводім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона, багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, із добра плете віночок, зберігає наш садочок від негоди і біди, захищає нас завжди. Це директор. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати й читати, ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Вона в групі, наче пчілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Хто це, діти? Так, це помічник вихователя або няня. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей мастер? Звісно, кухар. Хто правильно звуки поставить, хто від каші у роті позбавить, чітко навчить звуки вимовляти і у словах їх постійно вживати. Хто це? Так, це логопед. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить, та ще планує корисне меню. Це медсестра, вірно. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Хто це така? Так, це праля. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Здогадались? Правильно, це музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник. Це фізичний керівник. Вірно, молодці.
Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка усе прибере трудівник, тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Вірно, це двірник. На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Це методист. Ніч на дворі і садок закритий, він уважно по території ходить, стерегти задок, садок дитячий має, за порядком пильнувати та чужих до нього не пускати, щоб ніхто садочка не чіпав, бо у нас в садочку повно справ. Це охоронець. Вона вгамує тебе, нерви твої збереже, поділись з нею негативом, з'явиться спокій, це диво. Це психолог. Хто завідує всерйоз усім господарством, в чиїх руках завжди робляться всі справи? У неї все в порядку, фарба, віники та шланги. Хто побачить всі паламки і хто вмить порядок наведе? Це завгосп, молодці. Дякую за увагу. До зустрічі, мої любі!